Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон у своїй колонці для Washington Post визнає, що західні лідери припустилися помилки у відношенні до євроатлантичної інтеграції України. З одного боку, вони визнавали, що Україна має право вступити до Альянсу, і двері перед нею ніхто не зачинятиме. А з іншого, у своєму діалозі з Росією завжди підкреслювали, що навряд чи таке рішення буде ухвалено у найближчому майбутньому, та й взагалі будь-коли. Виходило, що західні лідери погоджуються із російським наративом щодо того, що НАТО дійсно погрожує Росії, хоча насправді, як підкреслює Борис Джонсон, НАТО завжди було оборонним альянсом, і вступ до нього України ніяк не змінив би цієї ситуації і самої сутності євроатлантичної солідарності. Володимир Путін, на думку Бориса Джонсона, сприймав це очевидне небажання НАТО розширюватися за рахунок України як сигнал того, що західні країни не будуть захищати Україну, якщо Росія нападатиме на сусідню державу. Звісно, тут російський президент прорахувався. Однак, з іншого боку, саме цей сигнал і став для нього можливістю, коли ухвалювалися рішення про напад на Україну і, очевидно, щодо анексії її територій і дві тисячі чотирнадцятого, і дві тисячі двадцять другого року. Що цікаво, що Борис Джонсон підкреслює, що й сам він до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року притримувався саме такої позиції. Ілюстрацію цих слів колишнього британського прем'єра ми можемо вважати його розповідь про одну з останніх телефонних розмов із Володимиром Путіним, коли у відповідь на слова російського президента щодо того, що вступ України до НАТО може погрожувати національним інтересам і безпеці Росії, Борис Джонсон відповів, що зараз питання про цей вступ ніхто не розглядає. І, до речі, очевидно, що саме так відповідали Володимиру Путіну і інші керівники західних держав. І були впевнені, що вони заспокоюють російського президента, утримують його від подальших агресивних дій. А насправді, а насправді Путін усвідомлював, що вони дають йому можливість діяти на українській території і діяти безкарно.
Але після того, як помилку визнано, потрібно робити з цього певні висновки. І тут закінчення російсько-української війни і недопущення нових конфліктів на пострадянському просторі залежить саме від таких висновків. Або західні лідери погодяться з тим, що тільки вступ України та й тих інших колишніх республік, які цього бажають, до НАТО, є запорукою майбутнім війнам на пострадянському просторі, або вони будуть вважати, що потрібно шукати компромісів з Москвою і не ухвалювати рішення про розширення НАТО, ну, або до заспокоєння нинішньої ситуації, або до того, щоб не виникла нова ситуація. І таким чином війни на пострадянському просторі будуть множитись, множитись і множитись. З цієї нинішньої війни, звичайно, є очевидний висновок. Або Північно-Атлантичний Союз ухвалює рішення про вступ України і робить це оперативно, не очікуючи остаточного вирішення тих проблем, які виникли у зв'язку із нападом Росії на Україну і анексією українських територій, або Путін сприймає ситуацію як подальший набір сигналів щодо можливості діяти. І тоді за однією війною, навіть якщо уявити, що ця війна швидко закінчиться, почнеться наступна, а за наступною ще наступна. І рано чи пізно, на превеликий жаль, учасниками такої наступної війни можуть же стати країни-члени НАТО. То, може, варто ухвалювати рішення про мир сьогодні, щоб не довелося ухвалювати рішення про війну завтра. Дякую, друзі. Залишайтеся з нами.